Artist duet this trap beat.
Кенто Костя, 1111 тонн Тодос, це моя реповість, історія життя. День 176 пішов, як я почав писати, сплітати історії з прожитого, пережитого. Те, що було, про що мовчки пишу, що болить, боліло, наболіло, про те, що мати не знала, що було, та й багато хто не знав, яка була трапеза, що трапилось. Якщо на то пішло чесно, тут кожен щось пережив.
Your beat sounds like a ringtone.
Serious, please play some.
Пишу, пишу вночі, вночі, вірші, вірші про те, що боліло, болить, наболіло прожити, пережити. День в день виконую свої вірші від душі для вас, для тих, хто знає ціну життя. Все згадую минуле, коли ти вернувся з армії війни в цивільне життя. На тебе люди зі сторони дивляться, як на дивного з іншої планети. Не розуміють тебе, що в голові постійно одні ті війни. Тому ти бухаєш, щоб заспокоїти нерви і не накинутись на когось. З часом перестав вживати алкоголь, бо звернувся до Бога. Я то розумію, чого я бухав, але я не розумію тих людей, яких я знав до війни і після війни, як пили, так і п'ють. Бажаю вам менше пити, це з любов'ю, не злості від Кості. Але я не розумію тих людей, яких я знав до війни і після війни, як пили, так і п'ють. Бажаю вам менше пити, це з любов'ю, не злості від Кості. Пишу, пишу вночі, вночі, вірші, вірші про те, що боліло, болить, наболіло прожити, пережити. День в день виконую свої вірші від душі для вас, для тих, хто знає ціну життя. Пишу, пишу вночі, вночі, вірші, вірші про те, що боліло, болить, наболіло прожити, пережити. День в день виконую свої вірші від душі для вас, для тих, хто знає ціну життя.